У Вінниці стартував десятий мистецький форум «Барви музики двадцятого сторіччя». Починаючи з двадцять четвертого лютого по перше березня в обласній філармонії проходитимуть концерти за участі українських та польських творчих колективів та виконавців. Фестиваль розпочався творчим вечором народного артиста України, видатного композитора Євгена Станковича. Він презентував дві всеукраїнські прем'єри – камерну симфонію «Діктум» та оперу «Рустічі». Своїми враженнями від почутого ділиться Роман Гах.
Для шанувальників класичної, авангардної та джазової музики у Вінниці стартував ювілейний десятий мистецький форум «Барви музики двадцятого сторіччя». Його концерти проходитимуть в приміщенні обласної філармонії з двадцять четвертого лютого по перше березня. Загалом в рамках фестивалю за час його існування відбулось понад вісімдесят концертів, двадцять шість всеукраїнських прем'єр та п'ятнадцять авторських вечорів. А розпочиналось усе у дві тисячі першому році з експериментального проекту.
Форум сподобався вінницьким слухачам. Ми вже без сумніву оголосили другий форум «Барви музики двадцятого сторіччя». Я определили, що кожного року він буде мати тему, наприклад, Україна, Польща, Україна, Німеччина, Україна, Швейцарія. І таким чином ми давали такий сріз, скажімо, музиці тої країни, яку ми презентуємо, а також в контексті цієї країни музику України. І завдяки такому синтезу ми змогли спозиціонувати місто Вінниця як європейське місце і, звичайно, українську музику як музику, яка гідна займати місце на європейському ринку.
Цього разу усі бажаючі мають можливість відкрити для себе творчість композиторів та музикантів Польщі. Також до концертної програми увійшли твори відомих вітчизняних, зокрема вінницьких митців. Розпочав фестиваль творчий вечір народного артиста України, видатного композитора Євгена Станковича. Творець сучасної академічної музики презентував вінничанам дві всеукраїнські прем'єри – камерну симфонію «Діктум» та оперу «Рустічі». Перше в перекладі з латинської звучить як «сказане слово», друге з древньослов'янської означає «сільські сцени».
Якщо не буде класичної музики, я думаю, що буде навіть попсова, попсова культура, все буде гірше. Я думаю, що вона теж, теж виростає і повинна виростати на нормальному ґрунті. Те, що на Вінниччині саме вже десятий фестиваль, де приїжджають різні, різні композитори сучасні, це дуже важливо, тому що не може бути в музиці велика прірва між тим, що було, і тим, що і цим життям.
Загалом в Україні, окрім Вінницького, існує іще три аналогічні фестивалі. Проводять їх в Одесі, Львові та Києві. Фінальним ж акордом десятого форуму молодої музики у Вінниці стане джазовий проект «The Light». На глядачів чекає виступ тріо польських імпровізаторів Павла Постаремчика.